Відкриваю старий альбом з фотографіями, і ось рідна школа. Старі пожовклі фотографії починають відлік часу з минулого до сьогодення. Це шлях довжиною в сорок п'ять років. Рідна, тобі сорок п'ять вже. Ех, який невблаганний час, як швидкоплинно летять роки, шкільні роки. Це пройдений життєвий шлях, який тісно переплетений з мелодією шкільних дзвінків, яких вже й не злічити. Це багато щасливих моментів та подій, які пам'ятають стіни нашої школи, де одні навчали, а інші навчались. Школа – це не тільки стіни, це дух, пам'ять, традиції та історія. І сьогодні це не звичайний ювілей, а ювілей домівки поколінь. Це домівка, яка виховує надзвичайно талановитих людей. Це місце, де завжди тебе чекають, де завжди допоможуть доброю порадою, підтримують і вислухають. Адже немає жодного сумніву в тому, що вихованці нашої школи несуть у світ зерна мудрості, любові, поваги, чесності та вдячності.
Хто за все відповідає у школі? Ну, звичайно ж, директор. Бути ним значить повністю присвятити себе роботі. Саме таким і є Роман Зенонович. Дякуємо за неймовірний вклад та допомогу у вирішенні наших проблем. І, як ви сказали, ми будемо діяти спільними зусиллями, і все в нас буде добре.
Кремко Любомира Йосипівна, наша вчителька алгебри та заступник директора. Ми хочемо згадати той момент, коли ви пояснили нам нерівності, а саме знаки. Ви завжди казали, що сильнішого бояться, а слабшого б'ють. Дякуємо вам за ті життєві уроки та всю ту сумлінну працю, яку ви в нас вкладали. Ірина Ярославівна, дякуємо, що вкладаєте зернинки мудрості в наших дітей.
Нехай вас завжди зустрічають у школі щирі посмішки. Олегівно, вітаємо вас з Днем Вчителя.
Дякуємо за підтримку, позитивні емоції,
доброту,
драйв, розуміння, повагу і любов, і турботу.
терпіння
І нехай ваше бажання до творчості ніколи не згасає.
Перша вчителька – це важлива людина для кожного.
Тому ми щиро вітаємо нашу Ірину Орестівну
і бажаємо вам здоров'я,
бути повною сил, натхнення. Дякуємо вам за вашу сумлінну працю та терпіння.
Лариса Григорівна, хочу привітати вас з Днем Вчителя та справді від всього серця подякувати вам за те, що з самого маличку вчили нас нести добро у світ.
Любов Петрівна, дякуємо вам, що навчили надавати першу медичну допомогу.
Дякую, що навчили піклуватися про себе та ближніх.
Марія Орестівна, дякую вам за розуміння і за те, що відкрили двері в дивовижний світ літератури.
Михайло Юрійович, хай щастя переслідує вас зі швидкістю світла.
Нехай везіння притягується до вас магнітом.
Завдяки вам у мене з'явилось бажання займатися спортом.
Дякуємо за нашу фізичну підготовку.
Андрій Володимирович, дякую за цінні знання з інформатики, які на сто відсотків знадобляться в майбутньому.
Андрій Миронович, PowerPoint, Excel, Publisher – дякуємо вам, що знаємо, що це за програми. Вітаємо вас з Днем вчителя!
Михайло Васильович, дякую вам за підтримку та іскринку, яку ви нам передали через пристрасть до цього предмету.
Завдяки вашій пристрасті і оригінальній подачі ми всі хочемо стати лікарями.
Останні хвилини до початку вашого уроку можна прирівняти до серцевого нападу.
А останні хвилини до закінчення вашого уроку можна прирівняти до стендапу.
Світлана Борисівна, вітаємо вас з професійним святом.
Дякуємо за вашу сумлінну роботу та за те, що протоптали шлях у наше майбутнє.
Бажаємо незламного запалу і пристрасті у вашій роботі.
Світлана Федорівна, вітаю вас з Днем вчителя.
Дякуємо вам за наші золоті ручки.
Наталія Миколаївна, ми хотіли б вам подякувати за вашу доброту, розуміння і атмосферу, яку ви створюєте під час уроку.
Бажаємо вам бути позитивним як протон та більше хімії в особистому житті.
Віра Львівна, ми щиро дякуємо вам за те,
що навчили нас берегти найцінніше – здоров'я.
Володимир Васильович, ну що там, Васильович, від всього хлопчачого колективу дякуємо вам за вашу працю та за те, що всього, що ви нас навчили.
Марія Степанівна, дякуємо вам за ваші прекрасні онлайн-уроки.
Григорій Богданович, дякую за те, що допомогли нам зрозуміти, наскільки важливо захищати нашу країну.
Та бути справжнім патріотом нашої держави.
Анна Орестівна, дякуємо, що показала нам світ у себе на уроці.
Галина Володимирівна, завдяки вам я дізналася, що Дніпро впадає в Чорне море, а не в Азовське.
Леся Мирославівна, ми ніколи не забудемо наші інтерактивні уроки, на які щоразу хотілося приходити та виконувати вправи на вордволі. Дякуємо вам за те, що вселили в нас любов до української мови, а особливо до української літератури.
Олена Михайлівна, завдяки вам наші знання ростуть у геометричній прогресії.
Щоб ваші знання проєктувалися в головах всіх ваших учнів.
Роман Васильович, вітаємо вас з Днем вчителя.
Та бажаємо вам щастя, здоров'я і благополуччя.
Дорогий Олександр Анатолійович, дякую, що піднімали і піднімаєте нам настрій.
Дякуємо, що створили історичний куточок у нашій школі.
Дякуємо за смаколики у вашій оселі.
Дякуємо за зошити по п'ять євро.
Петре Івановичу, вітаємо вас з Днем Вчителя та бажаємо вам успіху у вашій нелегкій праці.
Терпіння та натхнення.
Та дякуємо вам за доброту та знання, які ви нам даєте.
Тетяна Євгенівна, ви залишили нам лише теплі спогади про молодшу школу.
Ви дали нам фундамент знань.
Ви допомогли нам зробити перший крок у шкільне життя.
Пані Марія, ми безмежно вдячні вам за підтримку, за сильне слово в потрібен час і за все-все, що ви для нас робите. Ми любимо!